Сьогодні у випуску нереальна статистика Кіліана Мбаппе, проблеми Олександра Зінченка, ПСЖ у Лізі чемпіонів встановив нове досягнення, стали відомі причини звільнення Анчелотті. ПСЖ у Лізі чемпіонів встановив нове досягнення. Французький гранд став першою командою в історії Ліги чемпіонів, у якій 7 голів забили 7 різних футболістів. У матчі відповіді проти Бреста відзначилися Барколя, Кварацхелія, Вітінья, Дуе, Мендеш, Гонсало Рамос та Маюлу. За підсумками двох матчів ПСЖ розгромив Брест 10-0 і пройшов до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. 17-річний Луї Буфон зіграє за юнацьку збірну Чехії. Так, син Джіджі від першого шлюбу з чеською моделлю має подвійне громадянство. Зараз півзахисник непогано виступає за молодіжну команду Пізи, але італійським збірним поки не сподобався. Чи зможе стати легендою як батько? Реал може звільнити головного тренера команди Карло Анчелотті влітку, якщо команда не здобуде великі трофеї у цьому сезоні. За даними джерела, Карло залишить Реал після закінчення сезону, якщо команда не виграє Ла Лігу або Лігу чемпіонів. Новим головним тренером буде призначено тренера Байера Хабі Алонсо, якого керівництво визначило як наступника Анчелотті. 4 хвилини зіграв Зінченко в останніх 11 матчах англійської прем'єр-ліги. Геть сумна статистика каноніра. Українець повністю програв конкуренцію за місце у складі. Сподіваємось, влітку він знайде собі новий клуб, де йому будуть довіряти. Нападник Реалу Кіліан Мбаппе підкорив вагомий рубіж. Він оформив дубль у ворота Манчестер Сіті в Лізі чемпіонів та набрав 500 очок за системою гол плюс пас у всіх турнірах за клуби та збірну. На рахунку Мбаппе 358 голів та 142 асисти, а йому всього 26 років. Лівий захисник мадридського Реала Фран Гарсія може опинитися у центрі неприємного скандалу. У соціальних мережах повідомили, що футболіст розлучився зі своєю дівчиною і почав зустрічатися з її мамою. Проблеми почалися, коли дівчина Гарсії помітила, що її мати часто відвідує її хлопця, захисника Реала. Вона почала підозрювати їх, поки не застала їх у ліжку.